Вітаю, дітки! Подивіться на малюнок та скажіть, хто це та що робить? Хлопчик читає книжку. Білочка гризе горішки. Дівчинка миє посуд. Такі відповіді називаються речення. Кожне речення складається із слів. Давайте викладемо речення «Хлопчик читає книжку» за допомогою слів фішок. Яке перше слово? Хлопчик. Друге слово читає. Третє слово книжку.
Отже, у нас в реченні три слова, і ми виклали три фішки.
А якщо я скажу просто слово кошеня, вам зрозуміло, що воно робить? Ні, бо це не речення. Давайте складемо речення про кошеня. Кошеня п'є молоко. Давайте викладемо речення за допомогою слів фішок. Перше слово кошеня. Ставимо фішку. Друге слово п'є. Ставимо другу фішку. Третє слово молоко. Ставимо фішку. Словом ми тільки називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось. Давайте з вами пограємо у гру «Склади речення». Спочатку ви повинні назвати, хто зображений на картинці, а потім назвати дії, які він виконує. У вас вийде речення. Викладіть це речення словами-фішками. Якщо у вас немає таких фішок прямокутничків, то можна використовувати, наприклад, каштани або кубики від Лего, або навіть цукерки. Тож починаємо. Хто зображен? Хлопчик. Що він робить? Їсть морозиво. Викладіть схему речення «Хлопчик їсть морозиво». Перевірте себе. Слідуюче речення. Хто зображений на малюнку? Пташка. А що вона робить? Співає пісні. Викладіть схему речення «Пташка співає пісні». Перевірте себе. А хто зображен на цій картинці? Вірно, дівчинка. А що вона робить? Поливає квіти.
Викладіть речення «Дівчинка поливає квіти» за допомогою слів фішок.
Перевірте себе. А хто зображен на цій картинці? Вірно, це ведмідь. А що він робить?
Ласує медом. Викладіть схему речення «Ведмідь ласує медом».
Перевірте себе. Дітки, подивіться на цю картинку. Це сторінка із дитячої книжки. У ній є малюнки та текст. Текст складається із речень. А чи однакові за розміром букви? Вірно, серед них є деякі великі та решта маленькі. За допомогою великої літери позначається початок речення, а в кінці речення ставимо крапку.
Складемо речення за цим малюнком. Родина гуляє в осінньому парку. Початок речення ми пишемо з великої букви, а в кінці ставимо крапку.
Отже, дітки, запам'ятайте, що словом ми тільки щось називаємо, а у реченні розповідаємо про щось. Початок речення виділяємо великою літерою, а в кінці речення ставимо крапку. Дякую за увагу. До побачення!